Всім доброго дня. Volkswagen Golf. Заміна патрубка охолодження. Замовив я патрубок ось такої якості з нержавіючої сталі. Українське виробництво. Зараз система залита антифризом. Тобто він підходить ідеально. Я встановлюю вже другий такий. Скажімо так, він вічний. Якщо хтось каже, що, наприклад, та він не підходить, ось він підійшов один в один. І по фланцу, і по ізгибу, і став він ідеально під катушкою. Тобто дуже хороша якість, всім рекомендую.